Ух ти, дивіться. О, та тут хороша риба. Тут монстр узяв. Крокодил якийсь там причепився. Реально якийсь крокодил. Диви.
Ого, я бачу, я
Диви, що робить.
бачу, він там.
Ти бачиш його? Ти бачиш цього трофея? Та й штани спали, я тебе вітаю.
<laughs>
Так, зараз замішаємо прикормку, яку ми будемо забивати кормушки. Як завжди, короп слива, один теркриля, провірена прикормка. По сазану дикому працює просто на ура. Потім молота креветка атлантична для вдалого кльову Антарктик Кріль. Обов'язково. І як показала практика, старт мікс, підгодовувальний пелець 4-6 мм, кріль слива. Тоже трішки сюди додамо. Так, прикормка в кормушки готова. Є таке діло. По закорму це те, що ми будемо кораблик насипати. Зварив я ось вдома, бачите, горошок, кукурузка, пшениця. І зверху ми сюди будемо додавати пелець. Один теркриля, кріль слива 8-10 мм. І теж кріль слива тільки 4-6 мм. Потрошку будемо додавати. Буде воно у нас приманювати рибку. Взагалі цей пельчик, він дуже гарно собирає рибу. Отак. О, красота. Перемішуємо разом з горошком. Він ще трошки пийне водички. Так, по снасті все як зазвичай. Уловистий монтаж річка. Бойлова снасть на лідкорі, гріпа від ProfMontazh. Ось на такі оснастки будемо ловити. Ну і, звісно ж, профмонтажівські провірені попапи. Я на цих місцях завжди використовую манго кріль, фруктовий, рибний смак. Спеції дуже гарно працюють. Новинка від профмонтажа кріль 10 мм, будемо її далі продовжувати тестувати. Рак укроп, дуже гарна розцвітка попапа. Я на нього ще не ловив, але будемо теж на нього пробувати.
Поводочниця у мене теж, бачите, друзі, від Карпро нова з'явилася яка. Інтересно. З однієї сторони тут, бачите, поводочниця, а з другої сторони тут такі отсеки, а тут гачки, коротше, фурнітура, ну ви поняли. Всяке таке розне по короповій ловлі поналожу. Помощничок наш Карп Днепр. Хороший, друзі, кораблик. Вже я на нього порибачив. Рибалок, напевно, з 10 точно я на нього ловив. То все мене в ньому влаштовує. Перший закорм должен бути хороший, щоб у нас рибка на точку стала. Так, друзі, мої обновочки я вже вам показував від Carp Pro. Кратус 13 дюймів, 3,90. Ось такий карповичок. І котушечки Кратус 8000 із бейтранером FS. Такі котушечки в мене таких, чесно, ще не було, як м'ясорубки. Аж приємно, так знаєте, рукою погладить. Оце тут я дві палички поставив. І дві палички зарядив свої фідерки від Flagman. На ті, що я завжди шарошу сазана. Сквадрон Flow фідер 3,60 до 130 грам і Force Rank фідер 3,60 до 140 грамів. І поставив сюди свої старенькі китайські котушечки з бейтранером. Ось такі 4 палички ми зарядили і остається нам чекати клювання. Доброго дня, друзі! Вибрався я знову на ці прекрасні заплавини річки Дніпро, де я завжди шарашу отакенних сазанів. Так що будемо ми сьогодні пробувати. Не знаю, що в нас вийде. Водичка впала десь приблизно на метр. Може, він отсюда і пішов, але в нас надія є. Уже палички завезли ми, так що будемо пробувати його спіймати.
Це ось лежить.
Ага.
Оце лежить. Бачите.
Есть.
Щось є.
Бачите?
Де же там наша підсака лежить? Це, напевно, десь 3:30 ранку, бачите, перший. Ну, риба не крупна, це якась малюк якийсь іде. Такий. І хмариться мочі, дощ буде.
Вже десь тут доходить. Шнур пішов.
Розбуватися надо було, чуєш?
А? Та не треба нічого розбуватися, станьте всі.
Розбуватися надо.
Ух ти, диви, що робить. Маленький, резвий такий, що. Тузік. Тузік. Гав-гав-гав. Ось і перший двушний коропець. Узяв у нас на фрукт, як зазвичай, фрукт починає працювати. Ох, перша утрішня рибка. Бачите, яка двушечка клюнула, навіть 2,5. Хороший сазончик. Доброго ранку, друзі. Ось і перша трьошечка в нас клюнула. Тільки що зважив 300 його. Ну, перша рибка є, так що начало положено. Вчора з вечора кльову зовсім не було. А це зранку потихеньку починає. Так що, значить, місто вибрали правильно, прикормились правильно. Тепер залишилось нам дочекатися трофея. Опа! Тут попуск. Тут попуск. Дивіться. Попустив. На мене пішов. І дуже на мене пішов. Може й немає. Бо на карповичок щось не дуже зрозуміло. Чи є він, чи нема. Єсть, єсть, єсть. Ух ти. Ух ти, дивіться. О, та тут хороша риба. Тут монстр узяв. Тут монстр узяв. Тут узяв монстр. Дивіться, що з карповиком робить. Взагалі нічого не можу зробити.
Диви. Диви. Оце монстр. Оце монстр. Да. Борька, це монстр узяв, по нього прийдеться забродить. Та я поки його витягну 240 метрів, ти що, це пройде в нас 3 дня, поки я його витягну. Фух, дивіться, як гне. Я думаю, що хороша риба, хоча я до цих карповичків не привик. Тепер головне, щоб він у нас зацеп ніде не став. Ну, поки вроді йде. Поки йде.
Стріляй.
Та ну ти представ, 240. Що я можу поняти? Де він і що воно таке? Ну, я ж кажу, по ощущенням, хороша риба. Крокодил якийсь там причепився. Реально якийсь крокодил. Диви.
Ого, я бачу, да, він плює.
Диви, що робить.
Я бачу, він там він.
Бачив?
Да.
То хорошо, що сплюва наверх. На цей комплект приємно тягнуть. Це би тією маленькою котушечкою, я б його ще й половини б не протіг. А це вже, бачите, тут ця котушка, якщо не помиляюсь, метр 10 вроді за один оборот вимотує.
Вже осталось метрів 50.
То воно нею приємно тянуть. Диви, опять стає. Фух. Опять стає десь. Ага, він у нас туди уходить. Під твої, Борька, уходить. Диви. Ну, по ощущениям, десятка.
Може бути.
<laughs> А в натурі, я ж кажу, я до цих палок не привик, то я не можу сказати ще, що там за риба.
Великий я бачу.
Опусти його, на низ і держи підсаку внизу. Отак, так. Будемо пробувати заводити. Не можу нічого зробити. А ну. Щас. Забирай.
Фух, перший єсть. Перший дніпровський крокодил. Помалу. Підсаку не порвав. Фу-ху-ху-ху. Перший дніпровський крокодил. Ура! Оба! Ти бачиш його? Ти бачиш цього трофея? Та й штани спали, я тебе вітаю.
Это что?
<laughs> Круто, оце воно. Оце рибьоха. Оце вона.
Це ще казаки.
Де наш попапчик ось отпав, хотів глянути який, бо я й не записав. О, манго кріль, я вже бачу. Я вже бачу який. Манго криль. Іди сюди. Ось цей. Манго кріль. Утрішній дракон. Ви бачите? Ух. Оце вам і 11 кіліків. Ви бачите, який монстр? Дебелий. А може й нема 11, ну зараз підемо важити. Зважимо, потім я вам скажу який. Ну я думаю, 10 у ньому повинно бути однозначно. Красунь. Так, узяв він у нас на ось такий мангокріль від ProfMontazh. Це провірений попап, на нього завжди клюють трофейні риби. Так що зараз перенаживляємося. Йдемо перезавозить. Повненький бункерок. Якраз, думаю, буде те, що треба. Даже дистанція 235 метрів. Я казав 240. Держіть пульт вище. І поїхав. Оце ти, Борис, смакоту приготував, ти що? Велике тобі дякую.
Приготував.
Ще не приготував, ще щось буде?
Конечно. Зовсім буде інше блюдо.
Процес іде далі. Ви бачите, що він готовий. Я думав борщ, а він каже рагу. У мене вже слина тече. Давай, чи довго ще?
Ні.
Ще трошки. Диви, яке смачне.
Ах, та ти шо, бо? Ти настоящий повар. А ось і рагу готове. Ви подивіться, яка смачна, смачна страва. Да, він там є. Він тут є. Іди сюди. Тільки перезавезлися, бачиш? І ось тобі і клювака. На, хочеш потягати? Ну. Рибу потягай. О, бачиш як? Приятно на цю палку тягнути.
Цю палку має КамАЗа витягти з води.
Викочує, викочує так. Чувствуєш, є же, да?
Да? Ну, пузата мелочь.
Мелочь, да?
Кіло півтора. А ми вообще короче. <laughs>
Карась. Палку вгору вище став, щоб бачити, куди він. Чи вліво йде, чи куди він йде. Та й оцей зацепив. А де він взагалі?
Хрена. Він вообще вліво, ось як він там.
Іди сюди обходь, цей зацепив.
Не міг він там. Чи міг?
Міг, міг.
Та ні, ось.
Він і ті два згріб.
Вже і ця опять пішла.
Ці згріб. Ось сюди, ось сюди, між цими. Да, зацепив і цю, бачиш. Тузик.
Отбий.
Та я не бачу його. Де?
Тут той маленький, да?
Я ж казав кіло. Півтора потолок.
Килушка. Мелоч пузата.
За цю палку вообще йому.
Хай живе, підростає. Оце зараз відпустиш і клюне в тебе після нього мамка, ось побачиш.
Давай, рости. Прийду по тебе пізніше.
<laughs> Покльовка, ти бачиш? Тільки перезавезли, диви. І це ці два, що поперезавозили. Та це що, і всі на попуск ідуть, ти бачиш? На мене йде. На мене. Іди сюди.
Оце і на нерви.
Єсть. І ті, що два перезавезли, що з вчорашнього дня стояли. І зразу на них і покльовка. Хоч бери та, напевно, їх всі зараз перезавезем. Це, напевно, такий самий. Паровозів немає. Все сюди йде до берега. Став траву. Та це вообще.
Короче.
Ні.
Не короче.
Диви, та не треба його підсок. Диви.
Пів кіло.
Та які півкіло? 300 грам. Це вообще. 300 грамові тузмани. Я грибу. Іди. Підростой. Ну що, друзі, завершуємо ми рибалку. Я думаю, шикарно відловилися. Сутки ми провели на цій дикій водоймі. Трофея одного взяли. Що ще треба, правильно? Я не знаю. Я перед цим ось їздив на ставочок, то одного коробчука піймав. А тут все таке. Хоч мені сюди й не близький путь їхати, але все одно. Ради такої рибки можна і проїхати. Друзі, дуже понравились мої нові комплекти. Як бачили, десяточку я витяг на кратуса, то одне задоволення на такі палички тягать таку рибку. Так що все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.